Друзі, всім привіт! Трошечки в мене йде затримка з посівною. Сьогодні вже у нас одинадцяте жовтня. Сьогодні такі жорсткі прильоти по Києву, ніяк зараза не успокоїться. Але робота продовжується і вийшли сьогодні дискувати. Походу, виходить непогано. Десь сантиметрів на десять зариваємося. Не забивають диски. Е, Процедура наче вирисовується, так що думаю, що вийде. Хотіли пробувати без дисків. Поїхав я на поле, там, де добивають хлопці посівним комплексом е, е, свою ділянку. <clears throat> Уже жду їх третій день, то не трактор поламався, то ще щось. Ну, коротше, як завжди, виходить не дуже. І приїжджає е, Женя, агроном, каже, що ну, подив- подивилась на ділянку мою. В принципі, каже, що попробуємо без дисків. Ну, я поїхав, подивився, як сіє комплекс. В принципі, виходить в нього класно. Але заліз, пообщався з трактористом, показав свою ділянку, показав, що я змульчував. Ну, він каже: "Саня, краще, що ти б його здискував". Бистренько на телефончик організували, організували диски і, походу, прилетіли зараз з обіда, його закриємо ділянку та і все. Завтра будемо протруювати. Буду показувати, як воно буде получатися. Там є деякі нюанси по протруйнику. Так що будемо пробувати. Уже пора, вже, як кажуть, ще треба було посіяти ще днів три назад. Ну, як завжди, не виходить так, як хочеться. Так що стараємося його виконати все в строк. Ну, по часу трошки затримка. В принципі, виходить у нас пізній посів. Днів на п'ять від запланованого ми вже трошки в прольоті. Ну, нічого. Будемо бачити, як будуть розвиватися наші культури в пізньому посіві. Це теж якби досвід цікавий. Е, Хлопців питав е, на крайній случай, як вони сіють, який самий термін їхній був е, максимальний, то казали, що навіть двадцять п'ятого жовтня сіяли ще непогані врожаї. Але я розумію, що е, погодні умови можуть змінитися, у листопаді можуть і морози вдарити, і наші культури до е, цього часу ще не дуже розкущаться, то будемо надіятися, що нас пронесе, дай боженько, щоб всім миру, здоров'я і получалось усе. Оце таке. На сьогодні така робота буде зроблена. Ось я якраз приїхав, крутиться біля мене. Диски непогані, п'ятиметрові. Попросив знайомих, якраз вони вчора сіялися, не було можливості. Ті, що мені в тому році обробляли, теж в роботі. О, якраз погнав.
То зараз комбайнів немає, як я і, і прогнозував. Зараз за комбайнами черга, молотять сонях, молотять сою. Коротше, зараз допроситися практично не можна, машини зайняті. По цінникам, звісно, якщо ажіотаж, то і ціна відповідно. Ну, хто більш совісний, то е, нормальну ціну тримає, а хто хоче наварити, то ну, це таке. Як кажуть, Бог йому суддя. Так що, друзі, такі в нас справи. Працюємо, продовжуємо е, підготовлювати площу нашу під посів. Думаю, що, в принципі, должно, должно получиться. Ну, там як буде. Приїхали диски, працюють, в принципі, непогано. Ось ми розриваємо, дивимося. Сантиметрів. Якщо брати сантиметрів на десять, лізуть, слава Богу, не забиваються. Грунт хороший. Ну, палку перебивають так собі. В принципі, нормально. Оце таке. Ну, в принципі, получається, вроді би нічого. В принципі, тут була у нас паличка. Перебило її непогано. Отак. Де перебило, де вдавило. Ну, по факту її немає зверху. Так що картинка вже трошки вирисовується. Я там тільки що здавав обратно туди і назад. Видно, забились трошки диски. Так зовсім красиво. Так що ґрунт підстиг, трошки вологу скинув, вологи хватає. Я думаю, що посівна буде непогано проходить. Ну, подивимося. Це отак ось він задіскував. А тут ось під краєм, ну, два сліда. Так взагалі гарно вийшло. Явно полоска видно. Я думаю, посівний комплекс, він теж з дисками. То я думаю, буде непогано получатися. Два сліди, звісно, ідеально. Рештків багато. Я думаю, перегниють до весни.
Так що робота робиться. Так, друзі, всім привіт! Готуємося ми до посівної. Завтра вроді би договорився, що буде сівалка. Якщо, дай боженько, нічого не зміниться, ніде нічого не поламається. Може, все зростеться, так що я буду щасливий. Е, Хотів сьогодні вам показати, як ми протруємо зерно, що ми додаємо, які препарати ми кладемо туди. По- Покажу, як протруїлося зерно, покажу свою, що я придбав еліту насіння. В цьому році ми будемо сіяти від ка ве ес сорт Еміль і від Тірас осіва Юлія. Любимий мій сорт. Я вже її буду третій сезон сіяти. В принципі, він непоганий, себе хорошо показує по нашому регіону. І хочу вам сьогодні розказати, як це все в нас проходить. І так, давайте спочатку по насіннячку пробіжимося скоренько. Е, є у нас оце насіння Еміль. Ось, о, отакі були бікбеги. Були бікбеги із етикеточками. Вони були отак запломбовані. Брав я через офіційного дистриб'ютора Агроексперт, який є головним постачальником цього сорта. І взагалі через нього дуже багато насіння ка ве ес і кукуруза, і що там ще є, ну не пам'ятаю. Ну, основне це пшениця, кукуруза в них. І по якості, дивіться, все ж таки насіння прийшло не протруєне. Получається маса тисячі десь сорок шість грам по цьому, так, по бумажках. Є все ж таки у нас отакі екземпляри попадаються. Ну, насіння, в принципі, непогане, але в ньому немає вираженої стекловидності. В принципі, в принципі, воно виглядить наче нічого. Е, Отак вийшло у нас протруювання. Протруюємо ми в цьому році шнеком. В принципі, по протруйнику виходить непогано, е, лягає протруйник непогано на, на насіння. І немає ні цяточок, ні це, ну, гризячки є трошки. Е, Хочу, щоб воно сутки ще постояло, щоб воно набрало оці всі речовини на себе, взяло трошки е, вологи. Я додаю е, не десять літрів речовини на протруювання. В цьому році я зробив тринадцять літрів, а в тому році п'ятнадцять. В принципі, ну, ви бачите, по якості протруювання непогано. Ось інший сорт у нас іде Юлія. Це чеська селекція, але вирощена в нас. До речі, Еміль теж вирощений в нас. То в тому році я брав прямо із-за границі, а в цьому році поставок із-за границі немає. То вийшло, що прийшлось брати те, що є.
Але насіння сертифіковане, я е, його брав офіційно, е, підписував договір поставки, ну і так далі. Так що насіння реально офіційно взяте. Е, через счет рахунок, в принципі, поставлено. Е, ціна питання тридцять п'ять тисяч еліти, ну, доставка вийшла там три п'ятдесят, деякі чотири гривні, бо везли його аж із Тернополя. Так, е, тепер чим ми сьогодні протруємо? Протруємо ми сьогодні фунгіцидом. Фунгіцид у нас Spider, це польський виробник, трьохкомпонентний. Тоже препарат не дешевий, по-моєму, він чотири з половиною тисячі стоїть. Е, Добавляємо ми сюди такий препарат Аскостарт, Спектрум, виробник. Це йде як стимулятор роста, плюс у нього ще якісь мікродобрива, основне в ньому азоту десять відсотків на літр. Получається. Е, Добавляю фосфор калій по два з половиною літра. Це основне тут фосфор для, для того, щоб у нас краще розвивалася коренева система і швидше, так як ми сіємо в самі пізні сроки, то фосфор все ж таки, я думаю, буде е, доречний в цьому ділі. Інсектицидний протруйник на основі тіометоксана триста п'ятдесятого Голкіпер. Це типа метакса. До речі, е- інсектицидний протруйник можете любий лити на основі імідаклоприда, на основі тіометоксана. В принципі, зараз, ну, це я так, страхуюся себе, щоб, ну, не дай Бог, його нічого не, не під'їло. В принципі, може будуть е, такі е, плюсові температури, і може якийсь шкідник і буде його точити. Так, щоб це уберегти наше зерно, додаємо інсектицидний протруйник. Потім йде прилипач. Прилипач такий. Ну, це я вже три роки бовтаю. Так, і ще такий наномінераліс. Це йдуть комплексні тут добрива. Його буквально небагато, сто грам. Тут іде і цинк, і магній, і магнум, і кобальт, марганець, залізо, ну і так далі. І діло в тому, що як ми залили і почав наш апарат працювати, зараз я його розкажу і покажу, то у нас почалася така проблема, як пінення. Пінення нашого препарата, і вже насос сьорбає, і піну жене, і труїть, і він погано почав. Тоді в мене якраз така штука була, піноль. То піногасника ми додали буквально там п'ять кубиків на десять літрів, і зразу піна нас ушла, і все почало працювати чудово. Так, протруємо. Технологія в нас така, що ми підняли бег, і в нас є прийомник зерна. Ми туди його встромили, під дією, як шнек піднімає вгору, зерно просідає, і в другий бік бег ми його накидаємо.
Купив я протруйник, отакий він. Бочка, в принципі, тут нічого такого особого немає. Бочка, насос, трьохходовий у нас е, включатель, кран. Е, але, ну, як завжди, у нас хлопці роблять, аби зробити, то по ходу вийшло, всі шланги я перероблював, так як вони на п'ятнадцятий діаметр натягнули отаку двадцяту шлангу, і вона, як тільки я на воді почав її провіряти, вона почала з усіх дирок соплилить. Хорошо, що провіряв не тоді, як розчин був готовий, а тільки на воді експериментував, як воно качає, то вийшло, що прийшлося все переробити. Ну і ще такий нюанс, тут кришка не держить, починає текти з неї, така, така прокладка одноразова. Цей. Заливали ми чулок, натягнули, залили, щоб не забивалося. В принципі, виходить десь двадцять шість літрів, двадцять сім на дві тони у нас зерна йде. Отож ми перші дві тони Еміля вже протруїли, зараз будемо починати Юлію протруювати. Е, тепер дивіться, є отака штука, це з оприскувача такий у нас апарат. Е, із польського оприскувача. Тут іде клапан, а там ідуть оприскувач. Ну, як я трені... тренувався, коротше, часа два грався, поки його хотів виставити, висчитати, скільки нам потрібно е, літрів, за скільки хвилин у нас е, цей дозатор подає води, то виходить, що він дуже швидко, е, дуже швидко виливав. І тиск, я хотів зменшити тиску, але коли дуже зменшував тиск, то оцей клапан, він починав при нуль цілих п'ять десятих атмосферах відсікати. То я думаю, для чого він там потрібний, я його взяв і викрутив. Клапан викрутив, пружинку викинув, закрив і, в принципі, все почало працювати. І ще я додав е, те, що я взяв оцей розпилювач і просвердлив там пару дирочок тоненьким свердлом, щоб воно краще під тиском е, розбивало. Хлопці, як купляють оприскувачі такі, то у них е, така проблема бувала, що воно забиває. Ну, в принципі, якщо ти тут заб'єшся, то воно ж понятно, що буде зерно пів у бегі вже не протруєне. І потім, як тоді його, цю проблему рішати, то я на всякий случай викинув туди сітки, щоб не забивалося, а в принципі тиску хватає, щоб його продавити. Ну, по якості ви бачите, в принципі, ну, нормально, получилося непогано. І ще е, хлопці викидають оцей е, оприскувач, просто туди втикають шлангу і е, додають е, більше-менше е, подачу, і теж виходить непогано. Ну, я, на мою думку, в принципі, як шнек там загружений, то він повний йде із зерном, то як під тиском, і воно так розпиляє струйками, то робота наче веселіша, мені так здається. От такі у нас справи. Так що зараз будемо заканчувати е, нас протруювати Юлію.
Довго гралися, але все ж таки виходить трохи краще, ніж бетономішалкою. Ну, не так воняє, бо тоді як надихаєшся цього гадості і жити не хочеться. Получається, у нас ми півдня десь його виставляли, поки прорахували, скільки нам потрібно. Спочатку ми прогнали біг-бег. За у нас вийшло один біг-бег прогнали п'ять хвилин. Ну, п'ять хвилин малувато, треба було нам вийти на сім-вісім хвилин. Зробили там железячку таку, щоб трошки перекрити подачу. Перекрили подачу, і зараз у нас біг-бег сім хвилин. От на сім хвилин ми тоді розчитали, скільки у нас виходить вилив рідини. По манометру йде нуль цілих п'ять десятих атмосфери. Ну, так ось стає там. Пів, пів атмосфери стає, і в нас виливається чітко, один к одному. І ще я хочу сказати, оця штука, як була з клапаном, то коли вода доходила донизу, залишалося там літрів п'ять води, і тоді клапан спрацьовував і не хотів це. Так що там клапан, він, ну, практично він не потрібний. Там тільки потрібно той розпилювач і все. Оце такі в нас, друзі, справи. Зараз будемо закінчувати. Вроді би на завтра, дасть боженько, зростеться все і поїдемо сіяти. Сівалку жду вже п'ятий день, вже надоїло ждать, вже всі телефони пообривав, коли да як, коли да як. Ну, така ситуація, що своєї сівалки немає, приходиться просити. Ну, завтра будемо показувати, як, як воно все в нас проходить. Отакі, друзі, справи. Так що дивіться наші наступні відео, підписуйтесь, ставте лайк. Бо якщо ви ставите лайк, то там відповідно будуть просмотри е- продовжуватися. Пишіть коментарі, коментарі читаю, вибачте, може на деякі не, не маю змоги відповісти, бо завжди зранку до вечора роботи повно. Так що, друзі, такі справи. Всього найкращого, до побачення.